Колись він був богом війни, легенда, машина смерті, лисий грек з мотузками замість ланцюгів. А тепер він батько, і не просто батько, найстрашніший батя у відпустці. Уяви собі, ти зібрав речі, пішов з Греції, кинув усі свої справи, поселився в Норвегії, збудував хату, народив сина. І ось живеш, все добре, але тут дзвінок у двері, Бог на порозі, хоче наваляти. І от замість кави ти отримуєш 5 хвилин рукоприкладства з безсмертним психом на ім'я Бальдур, який не відчуває болю, але отримує по пиці від баті з сокирою. Геймплей — це просто вау. Сокира, що летить як бумеранг, вороги, які летять як кульбаби, і батя удари, від яких ламається земля, психіка і твої улюблені ігри. Атрей не просто NPC, він реально допомагає. Підстрелив ворога — отримав лайк, вмер — мінус повагу. От Кратос вже не кричить "Я всіх вб'ю", а тепер він бормоче "хлопець". І за цим бой ціла історія. Він не хоче, щоб син повторив його шлях, але на кожному кроці монстри, боги і моральні дилеми. Це гра про шлях, про біль, про те, як лісовий батя вчив малого не бути дурним. Тут боги як сусіди з багатоповерхівки. Не лізеш до них — самі приповзуть. Хтось вічно злий, хтось проклятий, хтось взагалі хоче вбити тебе і сина. Але Кратос такий, що я платив за тиху пенсію, а отримав сюжет. Геймплей — кайф, графіка — кінцець, саундтрек — гуси по шкірі, Кратос батя з настроєм, Атрей малий, який з кожною годиною все менше дратує. І по завершенню ти такий: "Чорт, а чого я реально пустив сльозу?" А через секунду: "Ого, я знову заніс монстра кріслом". God of War — це не гра, це епос, це курс, як бути батею і не вбити весь світ знову. 10 з 10, обов'язково грати.